У Financial Times пишуть про те, що українська армія переходить до активної оборони, і однією із можливих причин є те, що Росія може готувати новий великий наступ влітку дві тисячі двадцять четвертого року. У матеріалі вказується, що Україна перейшла до тактики активної оборони, що нещодавно підтвердив командувач сухопутних військ України Олександр Сирський, заявивши, що цілями української армії залишається утримання позицій і виснаження ворога. Автори публікації наводять припущення співробітників Служб безпеки України, що Росія може планувати широкомасштабний наступ уже влітку. Дослівно, Нас... Метою наступу буде захоплення решти чотирьох областей – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької, які, за словами Путіна, були анексовані у вересні дві тисячі двадцять другого року. Крім того, за словами чиновників, не виключена ще одна спроба захоплення Харкова чи навіть Києва. У нещодавно розсекреченій оцінці американської розвідки, з якою ознайомились журналісти Financial Times, також зазначається й те, що кінцева мета Путіна в Україні – це завоювати країну і підкорити її народ. Це, ця мета залишається незмінною. Але тут не треба було робити насправді її секретною, тому що російське військово-політичне керівництво відкрито про це говорить. Автори при цьому статті наголошують, що залишається питанням, чи зможе Росія досягнути таких цілей, бо чи досягнуть вони їх, це вже зовсім інша справа. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, не впевнений, що його вороги зможуть виробити стільки снарядів і військ, скільки вони втрачають, навіть за підтримки Північної Кореї. До того ж, українці довели, що вміють захищати свою територію. Таким є висновок оцих прогнозів того, що Росія е, збирається йти в наступ влітку дві тисячі двадцять третього, дві тисячі двадцять четвертого року, але там із позначкою «імовірно йти в наступ». Тим часом сі ен ен пише, і що його джерела в міжнародних розві-, розвідках та військові чиновники вважають, що бойові дії в Україні триватимуть ще щонайменше два роки. При цьому дехто вважає, що у дві тисячі двадцять четвертому році не буде значних перемог на полі бою, бо і Україна, і Росія відновлюватимуть сили, а у дві тисячі двадцять п'ятому Україна може ще раз піти у контрнаступ. Незалежно від того, що станеться в американській політиці цього року, американські та західні розвідники вважають, що війна Росії в Україні, ймовірно, триватиме набагато довше. Оцінки різняться, але практично усі вони припускають, що бойові дії триватимуть щонайменше два роки, згідно із чинними джерелами і численними джерелами, знайомими із розвідданими, на які посилаються журналісти сі ен ен, але при цьому, що дуже важливо, вони не називають їх. Але е, кажуть, що бойові дії триватимуть достатньо довго, щоб пережити перший термін Байдена. У приватних розмовах деякі американці та західні чиновники кажуть, що бойові дії можуть тривати ще п'ять років. Американський військовий чиновник, який перебуває у Європі, знову ж таки анонімний, розповів, що ще одна спроба великого наступу з боку України з метою розбити російські сили в окупованому Мелітополі швидше за все Відбудеться щонайменше через два роки. І за його словами, американські та західні офіційні особи не очікують, що ні Україна, ні Росія отримають значні перемоги на полі бою у дві тисячі двадцять четвертому. Цей же чиновник вважає, що обидві сторони занадто виснажені з точки зору військ і техніки, щоб побачити якісь значні рішення або просування у дві тисячі двадцять четвертому. І за його словами, Україна обговорює дві тисячі двадцять п'ятий рік як більш реальний варіант з точки зору того, що вони можуть створити для початку нового наступу. Тим часом посадовці адміністрації Байдена і законодавці, включно з деякими республіканцями, прагнуть затвердити та спрямувати фінансування в Україну до майбутніх президентських виборів у Сполучених Штатах, тобто до дві тисячі двадцять п'ятого, через потенційну перемогу республіканця Дональда Трампа, який може заблокувати цю допомогу. Саме тому вони нібито, як пишуть журналісти Financial Times, квапляться, але щось не дуже то й видно, що дуже сильно поспішають американські чиновники у цьому питанні. Тим не менш, у короткостроковій перспективі представники американської розвідки не вважають, що скорочення фінансування з боку США матиме значний вплив на бойові дії в Україні, але це лише у короткостроковій перспективі. Росія намагається перегрупуватися, що дає Україні деякий час, і про це якби повідомляють джерела, знайомі з тим, про що вони говорять, як пишуть журналісти. Але один зі співрозмовників видання припускає, що у довгостроковій перспективі відсутність американської допомоги може дозволити Москві відновити імпульс, збільшивши постачання зброї, скориставшись підтримкою Ірану і Північної Кореї. Американські урядовці також розглядають вплив, який може мати припинення допомоги з боку США та інших союзників. Зокрема, це може стати сигналом про те, що Сполучені Штати не мають політичної волі підтримувати союзників і партнерів у довгостроковій перспективі. І йдеться не лише про е, Україну, але і про європейських партнерів. Це е, якби ще одне занепокоєння викликає те, що Європа наслідує приклад Сполучених Штатів і починає відмовлятися від певної допомоги. Один із американських е, чиновників розповів, що Україна проведе цей рік, працюючи над зміцненням своєї оборонно-промислової бази і відновленням своїх збройних сил в очікуванні ще більших бойових дій у дві тисячі двадцять п'ятому. Це стратегія, на якій, імовірно, як кажуть посадовці, на яких посилаються журналісти сі ен ен, стратегія, на якій зосередиться, ймовірно, і Росія. Джерело у західній розвідці при цьому заявило, що в найближчій перспективі Україна може протриматися, хоча і в патовій ситуації, без підтримки Сполучених Штатів, але це все одно було би суттєвою втратою не лише для України, а й для позицій Сполучених Штатів у світі. Це показує Росії, що вони змогли захопити територію, і показує іншим країнам, що вони можуть захопити територію силою. Вся суть полягає у тому, щоб показати, що у наш час великі держави не можуть просто піти і захопити територію силою.